Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Франція у 16-17 століттях». В зазначений період у Франції оформився абсолютизм. Влада короля була необмеженою, а станово-представницький орган влади Генеральні штати втратив будь-які важелі впливу. Яскравим прикладом політики абсолютизму є правління Франциска І. Він не скликав Генеральні штати та підпорядкував собі католицьку церкву, бо такою була його воля. У другій половині XVI століття тривали релігійні війни, протистояння між католиками та гугенотами. Держава фактично була поділена на католицьку північ та протестантський південь. Чи не найкровопролитнішими стали події Варфоломіївської ночі, нещадної різанини гугенотів у день весілля Генріха Бурбона. Одним із етапів війни стало протистояння трьох Генріхів – Генріха III короля, Генріха Гіза вождя католиків та Генріха Бурбона вождя гугенотів. Після смерті перших двох Генріх Бурбон отримав пропозицію стати королем за умови, що він змінить свою віру – кальвінізм на католицизм. «Париж вартий меси», так сказав Бурбон і став королем Генріхом IV. Прийняттям Нантського едикту релігійні війни завершилися. Генріх IV був прихильником меркантилізму, активного втручання держави в економіку. За його правління розпочалася колонізація Канади. Наступний правитель Людовік XIII був слабкодухим, тому замість нього все вирішував перший міністр кардинал Рішельє, великий любитель кішок, що робив ставку на дворян, а простих людей порівнював із віслюками. Рішельє нікому не довіряв, подейкують, що він створив цілу мережу шпигунів та радо вітав доноси. Щодо заходів політика, у 1629 році Рішельє видав едикт милості, за яким забороняв протестантам мати гарнізони і фортеці, відмінив дуелі, дотримувався принципів меркантилізму та збільшив чисельність флоту. В часи Рішельє Франція активно колонізує Канаду, Індію, Марокко. А ще Франція була втягнута в 30-літню війну, по завершенню якої отримала багаті землі Ельзасу та Лотарингії. Свого піку абсолютизм досягнув в роки правління короля Сонця Людовіка XIV. Саме йому приписують фразу «Держава – це я», і цим все сказано. Король був прибічником не лише політики меркантилізму, а й протекціонізму, що захищав інтереси власної економіки.
Людовік XIV скасував Нантський едикт, тому тисячі протестантів були змушені покинути країну. За його наказом було споруджено новий палац Версаль, що вражає своєю пишністю і сьогодні. У Людовіка було хобі – добре попоїсти та розводити індиків. За правління короля Сонця Франція багато воювала, в Іспанії відібрала частину Нідерландів, ішла подальша експансія Канади та Індії.